Вітаю, друзі, канал Болхат, з вами Олександр Мірошник. Продовжуємо нашу кар'єру тренера в F C24. Приємного перегляду. Всім гарного вечора. Сьогодні ми зіграємо, мабуть, що матч проти Ман-Сіті в Лізі Чемпіонів. Перший домашній, це другий тур. Далі Борусія вдома. Ну і матч проти Галатасараю в рамках третього ігрового дня, третього туру Ліги Чемпіонів, групова стадія. Ми на третій сходинці. Ну, давайте цей матч ризикнемо. Пропустили один нуль, поразка три три. Ось так буває. Ліга Чемпіонів, нагадую нашу групу: Динамо, Ман-Сіті, Галатасарай, Ювентус. Отже, містяни, друзі, дев'яносто чотири напад, ну п'ять зірок, хто б сумнівався, ви бачите склад, Холланд на місці. Просто не знаю, <laughs> не знаю, як ми будемо їх стримувати. Ну, у нас ще проблема, у нас не встигають наші пацики відновлюватися фізично. В такому от щільному графіку. Ну, дивіться, що, дивіться, що відбувається. Ех, ех, хоча я заділав ротацію, от попередній матч пропускавши, ну але в нас не вистачає, не така в нас ем, довга лава запасних. Ну що ж, Супряга буде грати замість е, Мудрика, мабуть, що, що залишити Мудрика, ха-ха. А Ремсі випустимо сюди. У нас лише раз, два, три. Три центральні захисники там в резерві і все. Ну, треба щось складом думати, чи є сенс, якщо ми будемо переходити після цього сезону з Динамо. Ну що ж, спробуємо вперед.
Favourites to go all the way. It's going to be fascinating.
Ось він, власний Холланд.
Stay tuned on what is an ideal night for football, you've got to say.
Холланд чи Голланд, як і так, і так його називають. Отже, друзі, перший домашній матч Ліги Чемпіонів, другий тур групової стадії.
My name is Derek Ray, and my commentary partner on this occasion is Stuart Robson.
Динамо місцеве приймає Манчестер Сіті. Буде дуже важко, непросто, ну, будемо старатися. І я нагадаю, що вже складність гри Ultimate.
And the match is underway.
Не буду я переходити на легенду, вже, мабуть, що буду звикати якось, застосовувати, ну, пристосовуватися, адаптуватися, буду грати постійно на Ultimate.
Mario Götze. Good play it is.
В принципі, чи мені здається, чи може після останньої обнови трохи більш-менш такий адекватний став цей рівень.
Mario Götze. Götze.
Гьоца закидання на Владислава Супрягу, то й трішечки не встиг.
The through ball. The keeper had plenty to think about with bodies around him.
I can't wait for that one to come round.
Мудрик з м'ячем, одразу в центр Маріо Гьоце. І Мудрик зупинився. Ну біжиш ти одразу вперед. Ну ось я віддав на нього, але якась поведінка дивна.
Mykhailo Mudryk. Feeding it through.
Владислав Супряга, можна прострільну передачу в центр. Ібраїмі <laughs> під поперечину.
The breakthrough!
Дивно, але ми відкриваємо рахунок на двадцять шостій хвилині.
That will do nicely.
Ну, ні Холланда я поки що не помітив, взагалі Ман-Сіті немає.
So the action continues. Kökçü.
Це при тому, що ми втомилися на алтімейті, але щось команда стоїть.
Well, it looked highly promising, but they got nothing out of it.
Команда Пепа Гвардіоли не поспішають пресингувати і йти вперед. Ну, бачите, як дозволяють, в принципі, нам потримати м'ячик. Якщо обережно, то це можна робити. Ось тут передача на фланг не проходить.
Just failing to hit the target with his pass, and it'll be a throw-in.
Фол фіксується, але без карток поки що.
The referee has decided to give the free kick decision the way of City.
Удар по воротах, я вже боюсь таких ударів.
Well, he might have been tempted to caution him, but didn't, Stuart.
Ну, все нормально.
City have the ball again.
Холланд з м'ячем. Обігрався з партнером, знову Голланд.
Kökçü.
Що таке, що роблять захисники? Та йо-майо. Порозступалися і все. Ну, є все ж таки ці баги, нікуди не поділись.
Manchester City.
Сікан вже з останніх сил мчить вперед, все ж таки встояв на ногах, пролетів наш, наш гравець там повз м'яч.
Very good refereeing to let the play
Все, друзі, перший тайм відіграли, в принципі, доволі непогано, гідно виглядаємо на фоні однієї з найкращих команд світу.
so threatening, but the danger averted. And so it is, the first half story has been written.
ку ар-код, що не був на мій телеграм-канал на ваших екранах, злилась, знову злилась з газоном.
Well, they've really done a good job of keeping Phil Foden quiet, and that's no easy task, is it?
Коли вже це виправлять, це трендець. Так, Галатасарай Юве нуль один.
Mario Götze.
Вже скоро ось має виходити, ну, підуть розмови, ось почекайте вже про еф сі двадцять п'ять, а ось оці дрібнички, помилки ніяк не виправлять ще в цій частині.
Ladislav Supriaha. So threading it through.
Це таке, мабуть, що відношення розробників до, до гри, до нас з вами, до користувачів.
On to Brandt.
Маємо, що маємо. Знову небезпечний момент Атуболу. Що робити з ними? <laughs> Я не знаю. Ну, хух, ну всі ж грають. Багато хто грає по два матчі на тиждень. Ну чому ось тут в еф сі двадцять чотири, ну прям критично все. Все дуже критично. Ну вже це важко, не знаю. Будучи професійним спортсменом, футболістом, з фізухою, нехай навіть середнім рівнем, не витримати два матчі на тиждень чи що? Ну що це таке? Ху...
There it is!
Не хочеться матюкатися. Дивіться. Е, дії моїх захисників.
Well, you have to ask, where's the defender? The keeper is completely exposed, but he still had to finish it, and he did it really well.
І ось тут я виводив голкіпера, а він почав танцювати на місці. один два. Нічого, в принципі, ніякої катастрофи, нічого смертельного, ще попереду чотири тури групової стадії, а ось тут ми не забиваємо.
Really stylish piece of running.
Але ось такі м'ячі пропускати не дуже приємно, погодьтесь.
Trailing as they are, they're not likely to get too many opportunities late in this game.
Морейра ось тут задалеко відпустив.
Well, not every keeper would have been that.
Ну, не знаю, таке враження, що гра нам заважає.
Well, he read it brilliantly, didn't he?
Циганков там міг забивати з лівої, ну, зручна позиція ж була.
Top stuff from the keeper.
І ось тут Морейра, я нічого не протискав, він просто віддав м'яч голкіперу.
Rodri. On to De Jong.
один два. Місцяни в атаці. Де Йонг.
And just five minutes remaining.
Передача вперед. Холланд. Холланд знову, що це таке? Що з захисниками сьогодні? Я не розумію. Давайте ще дивитися повтор. Слідкуйте за моїм захисником, дивіться. Гич, зупинився, назад пішов.
Well, here we can see it again.
Ну і ближній кут це називається здрасте.
Look at the way he glides past the defender to create space for himself. But there's still plenty.
Rutter. Here's Götze now.
Ну так, я зрозумів, як, як все діє на Алтімейті.
Ladislav Supriaha.
Просто скриптів більше. Ібраїмі забиває дубль молодого німця. Ну, ну, хоча б щось тішить нас е, в цьому матчі.
It's a lovely goal.
In this match.
Дві хвилини реф додав, ну все, останні секунди, друзі.
And there goes the final whistle.
Програємо ми, програємо другий матч групової стадії Ліги Чемпіонів, домашній матч.
It's gone the wrong way as far as the home fans are concerned.
На жаль, ну але це Ман Сіті, нічого не, не, не зробиш, один вісім, от, хоча ми більш, я не знаю, як воно в них працює, херня якась.
Yeah, it's a disappointing result, and they would
Так, Юве перемога. Бундесліга, ми на четвертій позиції, скільки? Шість турів вже зіграно. Ну, проти Борусії, мабуть, що треба грати, друзі. Також п'ять зірок команда. Альварес на місці, Мейсон Маунт, Емре Джан, капітан, і він же в центрі захисту. Дивно, так, контрпресинг. Команда буде використовувати три перемоги. Останні матчі, ви бачите. Ну, а у нас ось знову ж така біда. Біда з фізухою. Що робити, фіг зна, друзі? Ну, можливо, доведеться все ж таки зливатися в кубку, чи що. Ну, не витримують наші пацани. І в попередніх частинах, я не пам'ятаю, власне, як FIFA двадцять три, але двадцять друга, двадцять перша, двадцята, там таких критичних проблем не було. Ну так, по два матчі на тиждень, ну це ж не щодня грати. Там більше якось встигали відно, а тут прям, прямо вже так. Крайня стадія. Так, ну що ми сюди? Вівчаренко давай. Задіяти ротацію, ну Мудрика взагалі нема сенс, сенс навіть е, заявку на гру. Все, ну все, що міг, я зробив. Ну так, плюс-мінус.
And of the moment, he's been in terrific form, as evidenced by four goals in three.
Ансумане Фаті, чотири голи в трьох останніх матчах. До речі, Фаті я додавав до списку, хотів в оренду взяти, а потім передумав і видалив.
Most of the fans in attendance here have had to bring their umbrellas and wear their Borussia Dortmund.
І ось, власне, це, мабуть, що він перейшов з Барселони щойно в це трансферне вікно до
Well, Derek, as is always the case, that for me is the area that's key today.
And so the battle commences.
Дортмундської Борусії. Отже, матч розпочато. Знову Н С К Олімпійський, хотів сказати. Стадіон «Динамо» імені Лобановського. Наша можливість. Штах отримав передачу від Супряги.
Now, forgive me, Alan, this could be an opportunity.
Антон Штах не пробив вчасно.
Superb stop. Now, options are plenty.
Все ж таки різниця між легендою і алтімейтом є.
It's up in front.
Вона відчутна не глобально, але так ось, знаєте, в дрібничках, в епізодах все ж таки можна різницю помітити.
It's a perfect challenge.
Так, Волошин з м'ячем, Волошин центр віддаємо, Бакер. Бакер можна спро... Та, <laughs> не влучив, дуже не влучив.
Asking a lot of any player, quite honestly, to score from that. Anton Stach.
Непоганий розіграш.
Viktor Tsygankov.
Циганков красиво тут. Обхитрив опонента. Так, Костянтин Вівчаренко.
This looks more than decent.
Накинемо Волошин українці. Молоді українці ось так от забивають такий красивий м'яч.
Such an elegant finish. How will you look at it?
Супер, просто клас. Ну, шкода, що тут це, це не пес, це FIFA, еф сі.
Easily with just a drop of the shoulder, and the finish is just as good. That's an excellent goal.
Тут е, повтори показують вже передостанню передачу там, чи останню передачу і удар, власне. Всю комбінацію нам не, не дали.
Глянути, смаконути. Вівчаренко, передачу вперед.
Intelligent threaded pass here.
Так, Віктор Циганков тут положення поза грою не було. Можна віддати Супряга.
Late on the pass. Game has been turned on its head.
Красиво, на два нуль. Попри те, що ми фізично втомлені, ще непоганий якість футболу демонструємо.
Under the pressure, and now they try to go forward.
Альварес, удар. Примудрився пробити, а то було на місці.
The save was a good one.
Бакер, Волошин. Останні секунди першого тайму, друзі. два нуль, Динамо Борусія.
Mario Götze. Well, in terms of added time, just a minimum of one minute.
Німецька Бундесліга, так, перепасовочка, ось можна на фланг тут віддати. Вівчаренко знову допомагає, накидання і знову, <laughs> знову.
Players waiting in the middle. Could be. Doubled his total for the day. It's superb scoring form.
Вівчаренко накинув, Волошин забив. Дубль Волошина, ну це кайф, <laughs> просто, я не знаю.
A chance then for the respective managers to address their charges. It is half-time here.
Або нічого не виходить, або все виходить. Де Борусія?
Well, Mason Mount, normally so competent and influential, but
Знову злилась з газоном. Цього разу Мейсон Маунт злилась з газоном.
Tsygankov.
Антон Штах, Супряга, ось тут вільний гравець.
Supriaha. That's a good pass.
Знову Волошин, ну що, хитрик? Ні, добивання наше. Ще й Супряга забив. чотири нуль.
Time of asking, and the keeper feels hung out to dry.
<laughs> Що це таке? Чи, блін, я не знаю, чи перейти на легенду. Здається, там таких гойдалок не було.
Bakker.
Тут або дуже важко, або якось просто.
Denis Popov. Well, they're a bit like a passing machine, and you can understand why they want to play it that way in front as they are.
<laughs> Ну, побачимо, пограю. Може, це якийсь збій в грі. Ну, оті всі повзунки в мене на місцях, там все по п'ятдесят.
Mario Götze.
Буває таке, я колись для себе спробував там трохи там по п'ять, плюс п'ять там, чи мінус п'ять, кому що, понакручував.
Supriaha.
Взагалі губиться баланс і що попало відбувається в грі, накидання.
Trying to open them up. Not a great cross, making the game, so let's hear all about it from Alex Scott.
Тому я їх не смикаю, все по п'ятдесят, але можливо якийсь збій там просто в системі, чи чому так просто нам зараз.
Another goal for half-time. It was a long driven cross, and he was never going to miss from there.
Віктор Циганков з м'ячем. Взагалі Борусія її просто немає на футбольному полі.
Two minutes played. Fans are enjoying what they're seeing here today, Derek.
Циганков в руку влучив? Ні. Ну що, останні хвилини чотири нуль, тут вже ніяк, ніякого дива не станеться для наших гостей.
Thank you, Alex. And so into the final five minutes.
Ну, а ми три очки забираємо. Тири-ти-ти, Бакер. Під удар тут Штах може вийти на ударну позицію.
It's got and well, he
п'ять нуль. Треш. <laughs> Так, ну що, Супряга взагалі, ну давай, ніхто не може грати фізично, ну але хоча б якісь замінки треба проводити. Давай, Ібраїмі. Можна сказати, герой попереднього матчу в Лізі Чемпіонів забити два м'ячі в ворота Едерсона. Це також. Це також, ну це дуже круто.
Всі втомлені. З кого обирати? Друзі, а як ви вирулюєте з цієї ситуації? Якщо набрати там резерву багато, то там буде багато образ, всіх же не будеш загравати постійно, будуть постійно до тебе звертатися, казати, я хочу грати.
Officials.
А коли ось так е, все в притірочку, по, ну, як сказати, по два гравці на позицію в мене десь так, то не вистачає, коли ось так по два матчі на тиждень.
And there it is, the final whistle. The home fans are going to be happy with this result.
Мабуть, що треба мати по, про всяк випадок три гравці на позицію, мабуть, що.
Well, it was a very assured performance, wasn't it?
п'ятдесят дев'ять сорок один, вісім ударів, три удари. Костянтин Вівчаренко кращий, Назар Волошин, Супряга, українці рулять, ну і Антон Штах. Нідерланди, от ти диви, Італія, Іспанія, Нідерланди запрошують. Ні, дякуємо. Цікава пропозиція, але ні. Так, наша академія, ще одного футболіста я знайшов. Таким чином ми виконали одне з завдань з приводу розвитку молоді. Бразилець Ферейра, ну давайте одразу його навантажувати, щоб працював. Темп у нього якісний, фінти чотири, слабка нога п'ять зірок, прокачаємо ще рівень нападу. Так, виконали. А тут що? За два сезони задіяти хоча б одного гравця, підписаного в попередньому сезоні п'ятдесят відсотків. Не знаю, спробуємо. А може і ні. Так, ну що, ми треті. Цей матч, мабуть, що також ми пропустимо. Була перерва нарешті, там більше тижня. Наші футболісти, ви бачите, що відновилися. Але після цього матчу краще б зараз була Ліга Чемпіонів. Але, ну, такий графік. Зараз в вихідні дні ми зігра... не зіграємо, просимулюємо матч проти новачка, здається, Бундесліги. Ну так, деякі зміни застосували. А далі в нас Галатасарай на виїзді, здається. Ну, тут один три. Сікан забивав. Ну і Рютер дубль. Ліга Чемпіонів. Ман-Сіті шість, у нас три очки, Юве три, Галатасарай жодного залікового балу поки що не мають. На виїзді, так, ми граємо, друзі. Дві поразки в них поспіль. Ну і, і, і це не Боруся, це не Ман-Сіті. Чотири зірки команда. Дещо інакший рівень. Ну, можливо, плюс-мінус нашого рівня команда. Побачимо зараз. Так, ну, трохи втома є, але це допустимо, припустимо. Давай, Вівчаренко непогано себе показав. Мудрика на ел еф а зробимо. І що я ще хотів? Що я ще? У нас є Бекер, друзі. Ну, давайте спробуємо. Можливо, на заміну будемо випускати. І таким чином спробуємо. Ну, це через матч треба робити, щоб п'ятдесят відсотків матчів. І, можливо, ще одне завдання спробуємо виконати. Поїхали.
And the game begins.
Will he shoot? The fans hope so.
Перехоплення, але знову м'яч у господарів поля, удар ближній.
What a good place to win it back, it is. And that, a piece of goalkeeping you're going to see again.
Атуболу на місці сейвить. Непогану реакцію продемонстрував. Ну так, витягнувся.
And the cross goes in.
Накидуха, вибито.
A bit short with the clearance.
Так, ну що ж таке?
And the keeper more than equal to the task.
Знову удар, знову Атуболу сейвить. Рятує наш голкіпер нашу команду поки що.
Over it comes.
Притисли турки, удар, знову Атуболу сейвить.
Really good. Rutter.
Наша відповідь вперед. Ну хоча б щось дозволило нам створити, підійти до власних воріт господарі поля за двадцять п'ять хвилин вперше в падінні там хтось намагався пробити.
Chance to whip it in. Well, capable of a better clearance than that. The close.
Порушення правил там чи офсайд зафіксовано. Ну, мабуть, що небезпечна гра.
Soria. Torreira. And players waiting in the centre.
І що? Ну невже тут був? Це Мудрик, так.
Penalty.
Давайте подивимося повтор, мені цікаво. Ну, намагався м'яч відібрати.
Well, he's avoided a booking, but the complaints continue.
Що тут? Що тут було? Коліном в яйця.
And I can understand why.
This to open the scoring here.
Ну, хз. На!
He's guessed correctly and saved it.
Ха-ха! А Туболу вже скільки? чотири чи п'ять сейвів крутяцьких здійснив.
And overcomes the corner.
І тут тягне одинадцятиметровий, знову забирає м'яч до рук.
Too close for the goalkeeper to really pose a threat.
Ну, мабуть, що буде кращим гравцем першого тайму. Супряга. Отримує по ногах, все, я протис.
It certainly wasn't a clean sweep.
Дві кнопочки будемо пробивати. Хоча я не знаю, як тут, як тут бити з таких дистанцій. Трохи ближче було б. Віктор Циганков має... Ага, отуди його.
Well, no way to put a positive spin on that one.
То вище б'є, то й краще гра. Ну, так, система пробиття стандартів у в еф сі, в FIFA херня.
Disappointing. Good strength to keep the ball. Well, that's the end of that move for now.
В пес, мабуть, що занадто просто.
And the referee sees that as a foul.
А тут якось дивно. Тут вже призначає реф штрафний, як під копірку майже в бік наших воріт.
Free kick given.
А ну ще цей зможе. <laughs> То така ж фігня.
Oh, well, you can't get them right every time.
Ну, те, що я говорю.
And he
Стандарти в FIFA, в еф сі це...
Cicaldau. The first half here comes to an end.
Так, ну що, перші сорок п'ять хвилин ми відіграли, можна сказати, що встояли. Дякуємо нашому Атуболу.
Well, he's got a few things right in this first half, but not everything.
Просто витяг команду. Рютер, жодного удару.
Well, I've been disappointed with him in that first half.
Ну так, тримають Рютера. Мабуть, що ну, кращого бомбардира попереднього сезону в Бундеслізі, в Кубку Німеччини всі вивчили.
He just didn't have an impact on the game. Yes, the service into him wasn't great, but his movement needs to be a lot better. Let's hope he improves in the second half.
Advantage coming into play, and rightly so.
Байо.
Still looking to get the shot off.
Скидка тут може бути вже, міг бути удар, але комбінаційна гра триває.
Chance to finish.
Знову Атуболу.
Oh, he saved it well.
Вже сейвів вісім, мабуть. Що.
Move looks promising.
Удар дотягнувся, ледь не перекинув так.
Still be able to do a bit of damage.
Тут в підкаті я пішов, бо з гострих кутів, з розвороту можуть забивати. Це, це не дивно в цій грі.
And a good challenge to bring that attack to an end.
Так, штах в центр, Гьотце. Є тут на фланг, можна віддати Мудрику.
Now can they counter clinically?
Михайло Мудрик відірвався, пробив з лівої, забив. Браво, Мишаня. Забиває Михайло Мудрик в Лізі чемпіонів в нуль один. Він же і в Кубку забив, і в ел че. Ну, це його перший гол, так.
нуль один, друзі, нуль один. Важливі три очки можемо забрати. Так, накидуха, все, встояли.
Can he play it in? Able to clear the danger.
Давай випускаємо, мабуть, що... Та й Сікан втомлений. Давайте з трьома центральними захисниками, мабуть, що дограємо. Трохи так, на втримання. Ви бачите, як штурмують наші ворота. З першої хвилини матчу і не відпускають, не дають передихнути. Ну, інколи з'являються можливості для контратак, власне, як зараз Михайло Мудрик скористався. Але постійно, постійно насідають на наші ворота, а то було поки що тримаються, але потрібна допомога в вигляді ще одного центрального захисника. Давай, ну що, Ремзі випустимо. Якось так. Типа, наче якось так.
Substitution.
Ідіть, пацики, давай.
Soria has it. Telles. Cross fired over. Chance maybe.
Та зробіть же що-небудь. Ну, знову скриптовий гол.
At the second time of asking, but the goalkeeper won't be proud of that moment.
Так, мені повтор цікавий. Що тут таке? Давайте, давайте розберемося. Так, ну тут потікали, поховались, тут відскок до гравця.
It's an error from the goalkeeper. You just can't spill it into a dangerous area like that.
О, захисник, бачили, відійшов, просто дозволив пробити. Ну, питання є, друзі? <laughs> Питань немає. Що тут коментувати? Ви все бачили, в принципі. Ну що, Мішаня, відпочивай. Морейра, португалець наш.
Pushing for what could be a winner.
Морейра з м'ячем. Непогано тут обігралися з партнером. Центр, Бакер П'ятов. Віктор Циганков.
Can he put it away?
Красиво мало бути, але завадив голкіпер.
Oh, that's a splendid save. Has instructed the fourth official to put two minutes on the board.
один один Галатасарай, Динамо Київ. Можемо втратити очки, але за такої гри це ще дуже пристойно ми зіграли.
Another great to the free kick here.
Взагалі мали б тут програвати. Ще один фол реф фіксує, хоча в мене встановлено там, як сказати, м'яке суддівство. Мало б бути менше фолів, але їх, але їх чимало, так скажу.
And the referee brings this contest to an end. It is Stuart, your take.
Отже, один бал ми заробляємо, і що ми маємо?
Well, it was excellent entertainment.
Після трьох турів чотири очки.
We saw good quality football played at a high intensity and goals as
Ну так собі. В наступній серії. Так, у нас Берлінська Герта, Бундесліга. Далі кубок, і, мабуть, що треба вже зливатися з кубку, тому що не витримуємо. Так, гляну, все ж таки, до однієї восьмої ми вже дісталися. Завдання виконали, тому, ну нафіг, мабуть, що той кубок, краще зосередитись на Лізі чемпіонів, друзі. Баварія вісімнадцять і в нас вісімнадцять, ми другі. На сьогодні все. Тримайтесь позитивної хвилі, їжте яблука, не хворійте. Пока.